Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні поділитися з вами досвідом збірки комп'ютера на базі процесора Мутанта з Китаю з AliExpress. І так, давайте подивимося, що у нас є. Я взяв таку материнську плату. Я вже поставив процесор, тому я вам просто покажу окремим вікном це все. Материнська плата у нас називається Gigabyte Z сто сімдесят Gaming K три. Вона повністю підходить для цього процесора. В чому взагалі суть? Процесори мутанти, я не знаю, звідки китайці їх взяли, але вони продають ноутбучні, інженерні, потужні процесори е- та роблять своєобразну таку підложку для того, щоб вона підходила на сокет тисяча сто п'ятдесят один. Називається цей процесор, на якому ми будемо збирати, Q Q L T. Це інженерний е, процесор аналог вісім сімсот K Coffee Lake. Доволі потужний, він розкриє, я думаю, що навіть відеокарту тридцять вісімдесят Ti. Але тут є свої нюанси. По-перше, чіпсети, які підтримують цей процесор, це Z сто сімдесят, Z двісті сімдесят і деякі Z триста сімдесят. Я взяв старенький, старенький, але топовий ігровий чіпсет Z сто сімдесят, на якому можна було поставити звичайний ай сім сім сімсот K, але він, по-моєму, всього лише чотирьох'ядерний. Наш же процесор Mutant буде шестиядерний, дванадцятипоточний. І його, по-моєму, стандартна частота щось два і чотири гігагерц, але його можна спокійно гнати до чотири і два гігагерц, тобто шість ядер по чотири і два, це доволі потужна штука буде. Але, як я казав, тут є свої нюанси. Нюанси заключаються, перший нюанс в тому, що материнську плату треба буде прошивати спеціальною прошивкою, яка, яку дають китайці, або яку ви можете скачати в інтернеті. Деякі відеокарти можна прошити з помощью, ну, через BIOS, через флешку, а деякі треба буде програматором. Наприклад, Asus можна шити тільки програматором. Але це теж не прогр-, не проблема. Колись, якщо вам буде цікаво, я покажу, як шити програматором. Програматор коштує теж там щось сто п'ятдесят — двісті гривень, або навіть менше. У мене є такий малесенький, просто ви е, видираєте звідси акуратненько плату BIOS, ставите її правильним чином на програматор, прошиваєте прошивку і вставляєте обратно материнку. Все, у вас материнка буде підтримувати. Цю материнку я прошивав просто через BIOS. І сам прикол, що я, на жаль, процесор вже поставив, вже поставив кулер, і нюанс в тому, що тут, звичайно, термопаста не підійде. Вони були двох типів, ці мутанти. Ці, той, який попав до мене, треба садити на рідкий метал, тільки на такий, на термопасту воно не підійде. Ось такий масивний кулер я взяв.
Він називається Deepcool Lucifer. Такі ще можна знайти на O L X, але їх уже дуже мало. В принципі, можна брати любу башту, але нюанс в тому, що треба брати башту, яка має нікеліроване покриття, яке соприкасається з самим процесором. Тому що якщо буде якесь інше, то це не, не, не підійде сюди, тільки нікеліроване. Е, нюанс заключається в тому, що треба прошити материнку і певним чином треба буде поставити сам процесор на материнську плату, благо, що спеціальне кріплення дають китайці, коли ви покупаєте на AliExpress. Також такі процесори ще є на O L X, але вони вже уходять з продажів. Вони десь приблизно дві тисячі коштує такий процесор. Це шість ядер дванадцять потоків. Також є процесор капець, який потужний, він у мене теж був на моїй основній машині, але я вже його продав і поміняв уже на Ryzen. Q Q L S називається. Цей процесор взагалі восьмиядерний, шістнадцятипоточний. То взагалі топ і розкриє навіть сорок дев'яносто, я думаю. Але в мене там була глючна материнська плата, одна, я купив іншу, вона теж була глючна, і я вирішив це все продати і поміняти на Ryzen. А ось другу збірку комп'ютера я буду робити вже на перевіреній материнській платі. Я її купив у нормального продавця на O L X, вона була теж беушна, коштувала на півтори тисячі гривень. Процесор коштував дві тисячі п'ятсот гривень. Тобто зв'язка у нас виходить взагалі, ну, дешевенька, а цього буде вистачати ну, ще на пару років, на пару-тройку років вистачить вам, щоб грати в ігри, монтувати там, ну, якісь сильні задачі на нього навантажувати. В якості пам'яті я поставив Kingston Fury одною планочкою на шістнадцять гігабайт. Взагалі тут чотири слота і треба ставити парами. Але парами я не знайшов, знайшов одну таку плашечку на шістнадцять, по дешевці теж купив. Коштувала вона щось біля тисячі гривень. Так, з цим, я думаю, що розібрались. Я ще виведу на екран, як виглядає сам процесор. Там отакий малесенький кристал, причому що тут шість ядер, дванадцять потоків. Сам кристал ще вбудоване відеоядро Intel H D Graphics шістсот тридцять, по-моєму, шістсот тридцять. Я просто його ніколи не використовував, я один раз, помню, запустив. Ну, типу, ну воно слабеньке, воно офісне. Якісь там старі ігри, напевно, в нього можна грати, але ми ж збираємо комп для нормальних ігор. Запитувати у нас нашу систему це все буде Chieftec EON. Я довіряю фірмі тільки Chieftec по, по блокам живлення. Що він у нас має? Основне — це лінія дванадцять вольт. Вона тут представлена у максимумі п'ятдесят три ампера. Це нам вистачить на будь-яку відеокарту середнього цінового діапазону. У нас тут, в принципі, все, що хочеш, є, саташки є. Скільки у нас тут живлення на відеокарту? Дві чи чотири.
Чотири. Чотири живлення на відеокарту, два вісьмипінових живлення на процесор. Це, в принципі, все є. Навіть старенькі молекси є. Коротше, все, що треба. Блок питання чудовий, він коштував щось, по-моєму, тисячу шістсот гривень на розетці. Тобто беремо із того, що доступне. У нас буде тут стояти S S D, не M два, просто M два зараз нема. Я думаю, що зараз в двадцять четвертому році без S S D взагалі нікуди на стаціонарних компах та й на ноутбуках. Тільки на S S D, тому що на хардах це дуже жутко вже все тормозить. Отакий у нас Kingston на сто двадцять вісім гігабайт. І, звісно ж, поставимо жорсткий диск Western Digital на два терабайти для ігор, для файлів, для відосиків, для фільмів, там, ну, і для всього прочого. Але систему ми ставимо тільки на S S D. Далі у нас є отакий новенький корпус від фірми Gamdias, це вже другий мій, перший у мене біленький на основний комп стоїть. У нас тут є отаке класне загартоване скло. В комплекті один кулер. Є фірми, які дають одразу три кулери в комплекті, але там трошки дорожче було. Ну нічого страшного, кулера у мене є, нічого страшного не буде. Якщо вам буде цікаво, друзі, я зніму це все для вас більш детально, саме установку цього мутанта, тому що з процесором мутантом ми економимо, ну, десь вдвічі менше платимо, аніж купляли б якийсь зараз там дванадцять сімсот кей або якийсь там Ryzen на ем п'ять, які зараз просто бешених грошей коштують, а производительність, ну, потужність буде така сама, як і тут. Ну, тобто майже будь-яку відеокарту, навіть цей процесор шестиядерний в дві тисячі двадцять четвертому році він розкриє. Ну, які зараз є ігри, які е, навантажують більше шести ядер? Назовіть мені, можете в коментарі написати. Я таких ігор не знаю. Навіть вісім ядер це вже, ну, це нормально, да, зараз треба вже брати про це на вісім ядер, але ігри максимум шість ядер зараз кушають. Може, в двадцять п'ятому, двадцять шостому році будуть ігри, які вісім і десять ядер кушають. Я таких ігор не знаю. Ось такий у нас просторий корпус. Сюди влазить відеокарта аж до трьохсот сорока міліметрів. Сюди можна поставити високий кулер, ось такий, як цей Deepcool Lucifer, а він аж сто шістдесят міліметрів у висоту. Не у кожен корпус таке поміститься. Ну, їх взагалі китайці їх порівнюють оці Q Q L T, які я тут установив, з вісім сімсот кей. Але це мається на увазі в розгоні. Ці процесори треба розганяти обов'язково. В стокі він дуже слабенький. Ну як слабенький? два цілих чотири гігагерца на шість ядер, ну два цілих чотири гігагерца це дуже мало. Якщо ставиться чотири, чотири двісті, декотрі чотири п'ятсот їх розганяло. Ну я не фанат таких розгонів. Я поставив чотири гігагерца і цього вистачає, ну, ну на все вистачає. В принципі, якщо ви вмієте крутити комп'ютерне залізо, міня-, міняли колись самі собі там материнки, процесори, відеокарти, то ви з цим справитесь.
Я думаю, що. Звісно ж, якщо ви в цьому не розбираєтесь, краще, щоб це зробили ті, хто цим займається. Я не знаю, раніше на O L X були люди, які прошивали ці материнки. Зазвичай це люди, які продавали ці процесори. Їм можна було відправити материнку, вони вам її прош'ють, встановлять туди процесор і відправлять вам. У них, ну, я так робив перший раз. Це було ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я відправив материнку, людина мене прошила, ну, мені її прошила, поставила процесор і відправила обратно. Я тільки встановив кулер на жидкий метал. Але є ще версії процесорів цих мутантів, які вже йдуть з нормальною теплорозподільною кришкою, і там рідкий метал не треба. І можна взяти звичайний кулер, не нікелірований, а звичайну якусь башточку, навіть менше, ніж цю. Ось такі, в принципі, нюанси, але ви можете тут зекономити, ну майже в половину зекономити, ніж будете покупати якийсь сучасний Ryzen чи якийсь там ай сім дванадцятого-тринадцятого покоління. Так, я люблю, звісно ж, сам процес встановлення заліза в корпус. Під'єднання всіх кабелів — це дуже класна така штука. До речі, цей процесор, як заявлено, без розгону має T D P. Скільки має T D P? сорок п'ять ватт, по-моєму. сорок п'ять ватт T D P. Але з розгоном, звісно, T D P буде сто п'ятдесят і вище ватт. Звичайно ж, цей процесор ще підтримує е, технологію Turbo Boost. Він сам ще повишає частоту, плюс до того, що ви поставите. Тому треба ставити нормальний кулер. Ну що ж, давайте починаємо збирати. Я поставлю на таймлапс, щоб все це швиденько було. Так, трошечки позадолбався, ось тут є таке місце, дуже худеньке, тоненьке. Тут дуже тяжко добратись, там іде живлення процесора і коннектор цього кулера, який йшов в комплекті з корпусом. Дуже тяжко до нього дістатись, тому треба це все ставити до того, як прикручується материнку до е, корпусу. Я не знаю, ну це, напевне, мінуси іменно цієї материнки, тому тут так зроблено. Далі вже залишається нам поставити ще один ес ес ді, все попідключати і ставити відеокарту. Один з жорстких дисків саме два і п'ять, так само як і наш і мій ес ес ді-шник Kingston. Коротше, від блока питання не вистачає живлення. Ось, бачите, ось, ось вся длина. І мені, мені воно не вистачало між ними підключити. А друге живлення йде на ось ці нижні, на, на два жорстких диска. І інших нема. Тому прийшлося його отак розвертати, цей жорсткий диск. Він стояв отак, а я його розвернув отак, для того, щоб живлення у мене хватило дротів. Так що, коли берете блок живлення, завжди Дивіться, щоб у вас вистачало е, довжини всіх дротів. Так, ну все, основна частина заліза комп'ютерна у нас установлена. Тепер приступаємо до установки відеокарти. Ось вона, відеокарта Palit JetStream G T X тисяча сімдесят, звичайно, на вісім гігабайт. Я довіряю в цьому плані фірмі Palit, дивився багато відгуків, що у них найкращі комплектуючі і, ну, найкраще живлення у відеокарт саме Palit. Не знаю, правда чи неправда, але чомусь я цьому довіряю. Все, останні штрихи і будемо тестити. Так, ну що, отак от наш красунчик вже встановлений, стоїть уже на своєму місці, а ми починаємо тести. Ну, невеличкі тести, я не буду багато прям якихось ігор тут ставити. Зараз оновлюється драйвер, поставив вже M S I Afterburner, щоб виводило у нас е, графіки, там частоту. Першим ділом запускаємо, звісно ж, A M D шістдесят чотири. Ось він, наш процесор. Що ми тут бачимо? Що це Coffee Lake, наш мутант. V G A тисяча чотириста сорок, це неправда, він на подложці, поэтому показує тисяча чотириста сорок. А взагалі материнка тисяча сто п'ятдесят один сокет. чотирнадцять нанометрів техпроцес, у нас, у нас розгін до чотирьох гігагерц. Стандартний C P U Z. Ось тут уже більш-менш правду показує. Бачите, T D P сорок п'ять ват у нас стандартний, але так як він розогнаний до чотирьох гігагерц, T D P зараз, ну, я думаю, що мінімум сто. І кулер у нас стоїть з запасом, кулер у нас розрахований на двісті-двісті п'ятдесят T D P. Так, дванадцять мегабайт у нас кеш, швидкість, самі бачите, дуже приємно. шість ядер, дванадцять потоків. Ось наша материночка Z сто сімдесят gaming K три. Ну, як я і казав, ви можете брати майже любу материнку Z сто сімдесят, але головне, щоб ви змогли її прошити, або ви знайшли людину, яка вас, вам її прошиє. Queen, стандартний тест, він дуже швидко пройде. Ось і самі бачите, яка у нас продуктивність. Майже дотягує до i сім шість тисяч вісімсот п'ятдесят К. Але це при три тисячі вісімсот. Він тут чогось не, не розганяється до максимальних чотири тисячі двісті, так би він, звісно, показав більшу продуктивність. Але це, в принципі, теж немало, немало. Набираємо S.T.A.L.K.E.R два, системні вимоги. І ось що нам видає. Або Ryzen п'ять тисяча шістсот, або Core i п'ять сім тисяч шістсот K. Повністю наш процесор це задовольняє. У нас з вами рахуйте, що Core i сім вісім тисяч сімсот K. Оперативна пам'ять. Ми встановили шістнадцять гігабайт однією планкою. Тут мінімальний вісім гігабайт для сталкера. Відеокарта або Radeon R X п'ятсот вісімдесят на вісім, або Nvidia GeForce G T X тисяча шістдесят на шість. А у нас стоїть тисяча сімдесят на вісім гігабайт. Місце на диску сто п'ятдесят гігабайт, це є додаткові примітки S S D.
Ну, S S D у нас маленький, але думаю, що і на H D D S T A L K E R два буде нормально працювати. Тому цей комп повністю задовольнить потреби S T A L K E R два, ну, по крайній мірі, на мінімальних настройках можна буде пограти. Я думаю, що з легкістю можна буде пограти. Давайте подивимося, як буде працювати Metro Exodus. Дуже надіюсь, що зараз нормальна графіка мені покаже. Да, графіки показує, все супер. Зараз побачимо, як буде працювати. Так, гра запустилась. Давайте налаштуємо графіку. Цей монітор у мене тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Качество можемо, в принципі, ставити на ультра. DirectX одинадцять. Ну, давайте поставимо DirectX дванадцять. HairWorks вимкнений, PhysX вимкнений, теселяція вимкнена, шейдинг один і два. Давайте спробуємо такі налаштування. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, C P U, в принципі, доволі сильно навантажується. Відеокарта сорок градусів шістнадцять відсотків.
Ми зараз на роздоріжжі. Усі розмірковують, куди далі, вперед чи назад, ліворуч чи праворуч.
Абсолютно нормальний, класний фреймрейт, як бачите. Більше ста. Я думаю, що
Приблизно сьогодні до тебе Але суть передано.
нижче вісімдесяти він запускатись взагалі не буде, і це на ультрах.
Що, твій лічильник теж у нормі? Точно ще раз перевірив?
Ось такий простий комп'ютер можна зібрати. Ну як простий? Ну це тільки для тих, хто вміє железо це складати, розбирати і, напевно, трошечки лагодити, тому що тут треба буде перепрошивати BIOS. Це один з варіантів, як можна дешево зібрати комп'ютер для гри в S T A L K E R та у інші нові ігри, які ось-ось будуть виходити. В принципі, це вже така техніка, ці процесори-мутанти, котрі вже з ринку вони, типа, вже зникають. Це був бум дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий, там, і там уже кінець двадцятого року. Їх було дуже багато на O L X, їх було... Ні, вони досі є ще на AliExpress, вже з'являються нові процесори мутанта, я, але я в них поки що не розбирався, можливо, там є ще якісь більш цікаві і більш прості варіанти, в яких, напевно, може і не треба нічого прошивати. Але тут я не скажу, що в мене є якісь гіперзнання, але, ну, взяти програматор, да, там, прошити якусь материнську плату або просто прошити через BIOS, це, типа, ну, Це не тяжко. Це може будь-яка людина зробити, яка займається там, ну, вміє розібрати, зібрати там комп'ютер домашній. Тому що, тому, ну, опять-таки, це один з варіантів, як можна зробити. Можна піти більш легким шляхом, збирати іншими комплектуючими, але це буде трошки дороже вже. Я вам показав один з самих дешевих варіантів зібрати комп, який потягне ще роки три-чотири, буде тягнути всі-всі сучасні ігри, якщо в цю систему поставити якусь топову відеокарту, там тридцять дев'яносто або сорок вісімдесят чи сорок дев'яносто, але вони поки коштують дуже-дуже великих грошей. Треба чекати, але зараз, наприклад, якусь двадцять сімдесят, двадцять вісімдесят можна взяти і взагалі не паритись. Як і називається відео, S.T.A.L.K.E.R на ньому буде йти на мінімальних і навіть, напевно, на середніх налаштуваннях. Поки що важко сказати, тому, тому що гра ще не вийшла. Тому дякую всім за увагу. За увагу. Якщо вам цікаво, то підтримуйте пальцем вгору, підписуйтесь на канал. Тут буде не тільки нове залізо комп'ютерне, не тільки як можна дешево зібрати собі комп'ютера. Тут будуть огляди і ноутбуків, і ретро-комп'ютерів, і різної електронної вичислительної техніки, і всього-всього, ну, що мені цікаво, і що, і що буде, напевно, цікаво і вам. Так що всім дякую за увагу. Якщо комусь це відео було полезно, то я буду дуже радий, пишіть про це в коментарі. Або, може, якісь є побажання, або, може, я щось неправильно сказав, пишіть в коментарі, все буду читати, буду виправлятися і буду робити свій блог краще. Все, слава Україні!